Уля, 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 уля. Уля, уля, уля. Уля, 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 уля. Давайте жрать. Жрать, жрать, жрать. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Вилазьте, вилазьте. Мокрий якийсь бляха. Мокрий, мокрий. Щось камера в мене не робить. Нема фокусировки, блін. Що за фігня, блін? Що за фігня? Не хоче нам наводиться. Уля, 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 уля. Да, не голодні, не хотять виходить. Не хотять виходить. Хорошо їдять. Ситі. А, біленькі. Та-та-та. І що ти? Оля, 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 Оля. Тут це- що це вас спугало тут, я не понял. Кошаки спугали мене. Кошаки спугали. А ну, давайте, давайте, давай. Ш. Ще чуть-чуть. Підганю вас. А ну. Ша. Какой палочка. Палочка.
Так, ось це будочка. Так, трошки погода наладилась. Ну як наладилась? Дощ пройшов, блін. Пройшов дощ. І это, туман, он стоїть такий, он голуби, даже не в полгори, чуть вище, ну, менше полгори. А туман страшний там. Воно вже заходить в димку, пара, точно. Парочка точно заходить в димку. Вітер такий якийсь непонятний, то дує, то не дує. От, голуби не літали, не було ні вітрів, нічого не було. Сьогодні вирішив їх чуть-чуть розімняти. Трошечки розімняти, тому що щось треба вже відбирати, щось треба вже дивитись. Коротше, да, бачу, що так, да, ліниво хотять летіти. Не дуже там рвуться в небо. Ну і погода не соответствує, повірте мені. Я ж кажу, що якась така димка, туманіще там. Там є воно трошки там десь. Зараз піймаю їх. Десь вони там. Де вони? Так, да, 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 да. Ага, воно там трошки поперло там. Така пачечка десь, десь пішла. Оце. Скажіть, треба десь знімати їх поближче, щоб вони, як сказати, поближче невозможно, їх так багато. Надо кидати їх. Надо кидати їх по пару штук, тоді знімати отак вблизи. Ну, тогда снимать вот так вблизи. Там, например. Так. Да, нехотя, нехотя. Та ще й залиняних. Ціла куча залиняних. Я вам серйозно кажу, що залиняних валом. Опа, рванув вітерець такий, аж бляха почала тарахтіти, вся криша почала тарахтіти. Да-да-да. І чуть-чуть їх положив. Положив їх чуть-чуть. Опа. Оп, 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 оп. Це саме верхнє воно. Не, ну красоту надо, як кодла, то надо, конечно, на дальнячки чуть-чуть, бо воно не бере. Не бере це той кайф.
Ну, ще щось трохи, щось трохи взлетіло. Щось трошечки взлетіло. Може ж, дасть Бог, уже ж зима. Трошки вітри подують путьові. Може, я ж соскучився за. Так, хтось дзвоне, хтось дзвоне.